Привіт, моя люба! Рада тебе вітати на каналі Пігулка від стресу. І сьогодні моя тема для тебе така – інформаційні джерела. Коли ти починаєш свій шлях до себе, звісно, тобі хочеться знати якнайбільше корисної інформації. Зараз, я вважаю, що це добре, зараз такої інформації ти можеш знайти на любу тему, яку завгодно. Чи ти будеш шукати аудіокнигу, чи ти будеш дивитися відео на Ютубі психологів, і практикуючих, психіатрів, ну, все, що тобі сподобається. А, чи ти будеш ходити на якісь тренінги, про-, проходити якісь семінари. Все це буде мати важливе значення для тебе. А зараз у нас додались ще й вебінари, марафони і так далі. Тобто вибір дуже великий, і ти сама маєш вибирати, що ти з того будеш для себе брати і як це тобі буде допомагати в твоєму житті. Але за що я хочу сьогодні поговорити? Саме попередити тебе, що будь уважна, коли ти починаєш перенавантажуватися цією інформацією, твоя нервова система збуджується, ти радієш новій інформації так, як наче ти хочеш її всю в себе поглинути, <laughs> але ж є предел, в тебе є такий, да, сосуд, в який вміщається ця інформація, і доки воно вміщається, воно там тримається. А як переповнюється, починає вихлюпуватися з тебе та інформація. І що виходить? Вихлюпується на кого? На твоє оточення, рідних, близьких, подруг, колег, з ким ти спілкуєшся часто. І випльоскуючи на них цю інформацію, получається, ти на неготову людину, яка не готова до цієї інформації, ти їй це розказуєш. І тоді в тебе виникає неприємне таке почуття, що тебе не хочуть слухати, не дослуховуються до твоєї думки, да, що ти там цікаво знала, що ти хочеш розповісти. Але будь певна, це нормально. Це нормально, тому що вважаю, що багато хто це, через це проходить. Я сама проходила цей шлях, і що я зрозуміла? Люди не готові. Кожен іде своїм шляхом і своїм темпом. Да? У кожного свої кроки до того пізнання себе. І те, що ти взяла і вважаєш для себе великий секрет якийсь такий, да? Це був дуже великий секрет, який ти розкрила для свого життя і зрозуміла, усвідомила, як це працює, і ти будеш цим користатися, то для другої людини це абсолютно так не звучить. Ну, дивиться на те, думає, ну, блін, щось вона там таке розказує, нічого не понятно, ну, ладно, нехай балакає.
Стає неприємно, стає так обідненько внутрі, тому що ти ж хотів поділитися радістю, ти ж хотів розказати важливе щось, але це так не працює. Тому перша рекомендація моя буде така. Література або е, аудіокнижки, або е, то, що ти береш на якихось семінарах, тренінгах, попробуй зразу практикувати у своєму житті, використовувати це на практиці. Як це працює і чи запрацює воно у твоєму житті. Все можна перевірити тільки практичним шляхом, як це буде працювати у твоєму житті. Любий метод, любий інструмент, який там тобі предлагається, тобі треба зробити в першу чергу це самі і побачити, як це працює, який ти отримала результат з того. Бувають такі рекомендації, такі методи, які не працюють. Я перечитала багато книжок, дуже предлагається зараз методів, як можна працювати з собою, як поліпшити своє життя, як улучшити якусь ситуацію на роботі з фінансами і так далі. Але не всі методики, вони спрацювали для мене. Я розумію, що людина, яка описала цей метод, описала цю практику, в неї воно спрацювало. А в мене спрацювало не все. І я думаю, що для тебе також важливо, щоб це працювало в тебе. А чи спрацює воно там вже в твоїй подруги чи твоїй знайомої, це вже її буде питання. Або вона знайде якісь свої методи. Літературу, яку ти береш читати, абсолютно це не художня література. Це я тобі скажу точно, її не треба читати отак от, от корки до корки прочитала все. Я молодець, я прочитала книгу по психології Фрейда, наприклад, да, там, Фрома, <laughs> хто у нас там такі відомі психологи. А, тому моя рекомендація п'ятнадцять хвилин в день корисної інформації, звісно, краще зранку, коли твої мізки ще просипаються і ти їм задаєш якийсь темп, ти їм задаєш їжу для того, щоб переосмислити це, щоб твої мізки працювали на те, що ти з цією інформацією будеш робити. Теж провірено на практиці, що коли ти отримала якусь інформацію, ця інформація завжди підкидує потім в життя тобі на практичне завдання. Виконуй. І поступай по-новому, так як ти взнала з тої книжки, те, що ти прочитала, те, що яку інформацію ти отримала. Попробуй це використати зразу. Якщо ми начитуємося, наслухаємося, надивилися відео, пройшли марафони, пройшли семінари, тренінги, дуже багато зразу, коли, виходить, наслаються багато практичних завдань, які треба виконати на ту інформацію. І от тоді стається така халепа. Дуже багато завдань, ти не вспіла переварити ту інформацію, ти не вспіла її використати на практиці. Все падає з рук. От абсолютно все падає з рук, ти не можеш дати ладу своєму життю. Тому що настільки швидко Ідуть одне завдання за другим, що ти просто навіть не вспіваєш отямитися, що ой, це ж я про це читала, це ж можна отут отак, отак зробити, отак подумати, отак собі проаналізувати, або це ж там щось. І тоді що виходить з цього? Ти не вспіваєш, ти опиняєшся в такій халепі, коли це все навалилося, десь гроші вкрали, кошельок забрали, премію не дали, яку ти очікувала, чоловік щось на тебе там насварився, дитина тобі щось збрехала. І ти не вспіла оце все відреагувати так, як ти щось там нове прочитала. Получиш розочарування, що я тобі можу сказати? Получиш розочарування в тому, що це не працює. Але я тобі даю сто відсотків гарантії, що багато з тих методів, які предлагаються сьогодні у інформаційному просторі, вони працюють. Просто тобі треба вибрати свій. Вибери свій, і він запрацює для тебе. Але по кусочку. Як то кажуть, слона можна з'їсти, але зараз не всього, а по кусочку. Тому бери цього слона на кусочки і потихеньку будемо різати його і їсти. Це таке моє попередження тобі на майбутнє, щоб ти була уважна до того, що ти слухаєш, як ти використовуєш цю інформацію, як ти нею будеш користуватися у майбутньому. По-перше, один раз почула, ти не запам'ятала, другий раз почула, там, може, ти запам'ятаєш, але якщо ти використаєш це хоча б один раз, ти запам'ятаєш це назавжди. І тоді буде, прийде ще одна така ситуація, ти знов поступиш по-новому, так як ти вже знаєш, як можна, да, по цьому методу поступити. Третя ситуація, і коли ти закріпиш цей урок, ці ситуації перестануть до тебе приходити. Тобто все, ти урок вивчила, закріпила, ти можеш йти далі. Але будь готова, да, такі уроки будуть. Не треба собі задавати в такі моменти, коли якась халепа трапляється, і ти задаєш собі питання, за що це мені? От за що це мені, що в мене там вкрали кошельок, наприклад. Тут треба поставити ще правильне запитання. Не за що, а для чого? Чого корисного я можу взяти з цієї ситуації? Може, я зажала для себе гроші. Може, я дуже переживала, що в мене там така кількість грошей в гаманці, а я носю його з собою. І таке може бути. І коли твоє хвилювання наклалося на ці гроші, тебе вчать чому? Будь спокійна. Яка б кількість грошей в тебе не була, будь спокійна, насолоджуйся життям, радій цьому життю і получай задоволення. А не трясися над тими грошима, які ти получила, і ходиш і тільки боїшся, що зараз їх вкрадуть або зараз їх в мене відберуть. Тобто ти стала жертвою, і на тебе прийшов крадій, який тебе звільнив від цих грошей, за які ти переживала. Ось так це працює. На такому простому прикладі сьогодні я тобі показала, як це працює. Проаналізуй, можливо, в твоєму житті теж були такі випадки.
І мені буде цікаво, якщо ти зі мною ними поділишся. Це буде корисно, я думаю, і мені, і дівчатам, які е, слухають такі відео. Тому пропоную тобі поділитися якоюсь такою життєвою ситуацією, коли в тебе щось таке ставалось, і ти, е, яке ти запитання собі задавала, і яка була відповідь, і чи була вона та відповідь. Мені це дуже цікаво, тому що я взагалі по життю люблю аналізувати і робити висновку. Які плани на вечір? Робимо висновки. Оце моя взагалі любима темочка, топчик просто, робити висновки і йти далі з цими висновками вже. Бажаю тобі у правильних ситуаціях правильно вирішувати, задавати собі питання. Всі ситуації, які до тебе приходять, вони для чогось потрібні. Не розстраюйся, якщо щось таке в тому житті стається. На то все є причини. Ці причини ми поступово будемо розглядати надалі, а на сьогодні у мене для тебе все. До наступної зустрічі. Бувай!